шостого грудня відбулась нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В ній взяли участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалось засідання зі звернення очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу ситуації з ліквідації наслідків негоди. Очільник громади привітав присутніх зі святами і особливі слова подяки висловив нашим захисникам, тому що саме завдяки їх героїзму населення Подільської громади може працювати і жити у відносному спокої. Окрім того, Олег Албанський поінформував присутніх про результати його участі у сімнадцятому українському муніципальному форумі, який нещодавно проходив у місті Києві. Далі з питань роботи своїх підрозділів звітували керівники комунальних підприємств та установ громади. Ось деякі з них. Керівник підприємства «Подільськводоканал» Володимир Негрескул прозвітував, що установа працює в штатному режимі. Збоїв в роботі не було. Закінчили роботи в закладі дошкільної освіти номер п'ять. Керівник КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей поінформував, що опалювальний період проходить стабільно. Аварійні служби працюють по заявках від населення. Було зазначено, що кількість таких звернень зменшилась два рази. В даний час проводиться робота з міжнародними організаціями щодо підтримки підприємства, наприклад, щодо постачання труб, насосів і іншого обладнання. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що силами підприємства проводяться роботи з очищення доріг міста від снігу. Для запобігання аварійних ситуацій регулярно проводиться посипання автомобільних доріг і шляхопроводу через залізничні колії. Окрім того, продовжуються роботи з вивезення сміття, проводиться очищення паркових зон від снігу та гілля, продовжується обслуговування території села Липецьке Подільської громади. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький надав інформацію, що установа працює в штатному режимі. Вуличне освітлення та світлофори працюють без збоїв. Ліквідовані наслідки негоди, яка нещодавно пройшла над територією громади. Далі директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх, що підзвітними відділами було опрацьовано дев'ятнадцять звернень від населення, а також проводиться робота з видачі ордерів та інших дозвільних документів. Окрім того, була надана інформація щодо ходу ремонтних робіт по вулиці Соборній та у закладах освіти громади. Під час наради велика увага була приділена і соціальній сфері Подільської громади. Наприклад, староста сіл Липецьке, Олександрівка і Казбеки Вікторія Лазаренко доповіла, що за минулий тиждень було опрацьовано п'ятдесят дев'ять заяв від сільського населення щодо пільгового забезпечення. Окрім того, було поінформовано присутніх про візити лікарів до селищ громади і про роботу школи. Продовжуючи тему освітніх закладів, про свою роботу доповів начальник управління освіти Володимир Самборський. Присутні отримали інформацію про початок роботи закладу дошкільної освіти номер п'ять, про ремонти у садочках громади і про результати проведених акцій на підтримку Збройних сил України.
В даний час продовжується проведення олімпіад, а також відкриваються класи безпеки. Молодіжний напрямок проводить тренінги і навчання по грантових програмах. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.